І сьогодні з нами уже, на жаль, не в студії, але на зв'язку Ісіта Гайя.
Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Ісіто! Ісіто, вражена була вашою майстерністю, тим, який, наскільки, які проміння тепла, добра і наповнення для українців ви подарували. Тож от сьогодні в своїй програмі на Ясно Бачу хочу сказати вам велику, велике благодарю і низький уклін вам за, за свою енергію і за те, що даруєте людям, за ті можливості, за ті, ті шанси, які вони можуть проявляти. Я би сказала, шанси на зовсім нове життя, на розуміння, усвідомлення того, що відбувається і як з цим жити. Тому що, ну, люди переживають емоційне потрясіння, а ви допомагаєте з цим справлятись. Благодарю. Ісіто, ну, е, хотілося би, е,
Я дуже рада. Всі зцілюємо, ми зцілюємо себе, тому що немає інших. Це все, ми всі як частинки, як пазли однієї картини. І якщо а, ми допомагаємо збирати інших, ми збираємо в цей час себе. Тобто, насправді, я завжди працюю тільки з собою, тільки з собою йде робота, просто зі мною в інших формах і все.
Ісіто, повернемося до України. Чи бачите ви, е, чи будуть в липні місяці е, такі масивні атаки для українців наподобі тої, яка була у Харкові авіабомбами?
А я бачу, що атаки будуть продовжуватися інтенсивно, але це не будуть такі, як в Харкові. Тобто вони будуть як кожен день іти атаки постійно до серпня. І в серпні відбувається певний переламний період в ході війни. Але буквально сьогодні мені спустилася інформація, я считала, що вже на енергетичному рівні Росія, вона втратила позицію. Прямо сьогодні мені показали, що все, вони вже втратили. І все, що буде зараз іти до Нового року, це будуть їхні втрати. Що ось зараз, ось в ці дні, вчора, сьогодні було прийнято якесь важливе рішення, що вони втратять свої позиції, і це буде велике падіння для них у майбутньому. Але саме це падіння, цей крах імперії Росії, він допоможе трансформувати свідомість людей, і вони за допомогою цього краху і падіння вийдуть на новий духовний рівень. Це допоможе їм пробудитися. І ось сьогодні мені сказали, все, по ним вже рішення прийнято.
Ну, ну, з такого боку ви зайшли цікавого. Ісіто, а от ми говорили з вами про електроенергію, що дійсно Україна – це тільки початок, що весь світ буде без світла. А як же зв'язок? Що ж буде зі зв'язком? Тому що останнім часом ми спостерігаємо також значне погіршення. Чи не лишимось ми всі без зв'язку? Чи не лишиться Україна без зв'язку?
Будуть певні перебої зі зв'язком, які можуть, можуть тривати навіть один або декілька днів. І ось ці три дні темряви, про які багато хто говорить, вони якраз можуть настати в період осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це велика вірогідність існує, але це буде така незначна коротка зупинка, ось максимум три дні перебою. Для всіх скажуть, що це пов'язано з спалахами на сонці, з магнітними бурями, але це насправді буде велике перезавантаження всієї системи різних країн. Тому в будь-якому разі вам не варто боятися, тому що будь-яке перезавантаження, будь-яка трансформація, вона несе за собою новий рівень, це квантовий скачок. І якщо ви боїтеся в цей період, ви можете впасти нижче, щоб прожити ще свої темні досвіди. Якщо ви просто приймаєте цю реальність як двері, як портал, як можливість вийти вище, ви зробите стрибок, і після таких перебоїв ви будете себе навіть краще фізично почувати, тому що багато систем буде вимкнено на певний час, і люди на рівні енергії, вони зможуть перезапуститися. І дуже багато буде якихось нових ідей, а з'являться інновації з приводу електричної мережі, з приводу зв'язку, з приводу того, що треба покращити, щоб надалі запобігати таким перебоям. Тобто, насправді, ось ці моменти приведуть нас е, також як крок до нових технологій в майбутньому.
Тобто все ж таки нові технології дійсно будуть, і вони будуть відрізнятися від тих, якими ми користуємося наразі.
Так, ось такі ситуації, вони допоможуть людству зрозуміти, що те, що існує наразі, воно не є суперідеальним для нас, і воно не є суперпідходящим. І поступово люди почнуть переходити на більш бережні технології. Зараз я знаходжуся у такому осередку майбутнього, я знаходжуся у місті Дубаї, і тут є музей майбутнього, який був створений, де закладені певні пазли тої реальності, яка буде сформована для людства. І так як я приїхала сюди з України, я буду проводити тут спеціальний ритуал для прикачування енергії з цього місця в Україну. Я можу це робити, а мені на це дають доз-, <laughs> дозвіл.
<laughs> Ну, вам неможливо не дати дозволу. Ісіто, ви говорили про а, дуже якісь великі важливі дати, що відкриється саме в ці дати, відкриється портал. І він, я знаю, що ці дати вже не за горами. Розкажіть, будь ласка, нашим підписникам, коли настануть ці дати, що принесуть для України, які поради дасте нашим підписникам, щоб якось пройшло максимально м'яко відкриття цього порталу?
Відкривається портал Левів, відкриває його сузір'я Сіріус. І це відкривається восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертий – це також вісімка. Тобто це портал вісім вісім вісім, і він буде тривати до сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. І в цей період можливо багато трансформацій на планеті. Енергетичні будуть сто відсотків, ви будете інакше себе почувати в фізичному тілі, в когось буде багато енергії, в когось її взагалі не буде, в залежності а, від того, що ви створюєте вже зараз. А також можливі прямо фізичні зміни і різні події. Тобто в цей період можна чекати абсолютно всіх подій. А це можуть бути і катаклізми, і наводнення, і поштовхи, і економічні кризи. Тобто багато чого може статися саме в цей період. Ми маємо бути готовими до тих трансформацій, які несе планета, тому що ми приходимо і все старе буде знищено.
І ми або приймаємо ці трансформації, і тоді вони відбуваються з нами легко, або ми не приймаємо, і вони все одно відбуваються, але ми проживаємо це важко через біль. Тому краще зразу прийняти, розслабитися і зрозуміти, що все, що не відбувається, воно служить нашому благу. Ми проходимо ці уроки, ми прибираємо цей зовнішній супротив, що це правильно, це неправильно, це має бути, це не має бути, і просто приймаємо, що все як є, все таки має бути. І я можу в цій ситуації контролювати що? Свою реакцію. А реакція в мене буде спокійна, тому що я завжди перебуваю в собі, і там всередині мене завжди існує щастя. Тобто моє серце, воно акумулює щастя, воно продовжує битися незалежно від того, що відбувається назовні. Тобто моє фізичне серце продовжує акумулювати щастя всередині мене. І коли ми тримаємо увагу на своєму серці, на фізичному серці, ми можемо залишатися в цьому гармонійному, спокійному стані. І я можу сказати, що Україна пройде цей портал, це портал смерті, багато а, людей можуть вийти з втілення в цей момент, але Україна якомога м'яко пройде, тому що дуже багато було створено роботи, дуже багато підготовки, дуже багато людей відкривали любов, ми транслювали з Києва на всю країну цю любов. Тобто все максимально було зроблено так, щоб українці змогли а, легко і м'яко пройти цей період.
Ой, Ісіта, надзвичайно влучно сказано. А, ще от останнє хотілося б поговорити з вами про мобілізацію, та не про самі закони, а, тому що я відчуваю, що наша розмова наразі, ну, трохи вища, ніж таке матеріальне, але зараз в Україні відбувається просто масовий психоз на рахунок мобілізації. Родичі, родички, самі хлопці. Я не знаю, чому їм просто якби ті, ну, внушили цю, оцю ілюзію, що всі підуть, всі загинуть. Ну, і вони просто от, як, як маніакально. І от ти говориш, тому що звертаються, бояться, просто обриваються ну, соцмережі, телефони, меседжери, подивіться, всі загинуть, все, хлопці дзвонять, я не можу, мені або тоді, значить, або в ліс, або піти, вмерти, або взагалі зникнути. Ну, от вони, я, я їм розказую так, як вчили ви. Ви можете побудувати, жити в ілюзії страху і кормити страхом, а можете жити і перейти в іншу ілюзію, іншу реальність, де ви працюєте, ви працюєте на благо, ви знаєте, що ви стаєте там на облік, от, але ви живий і ви працюєте на благо. Але я розумію, у страха очі великі, і це затуляє їм от, мислити от критично.
Я не можу, на жаль, достукатися, що порадите ви цим людям, матерям, дружинам, сестрам, самим чоловікам. Дайте, будь ласка, пораду, от як духовний наставник, таким людям, що робити, як боротися з цим страхом.
Я прекрасно розумію, що неможливо порівняти наші відчуття і відчуття хлопців. Це неможливо. Тому що, на щастя, жінок не мобілізують зараз, і вони не відчувають такого, що ось-ось зараз це прийде. Але я можу сказати, що кожен з нас обрав місце для реінкарнації. І кожен з нас обрав час для реінкарнації. Це не раптова подія, яка просто сталася. Ми обрали також фізичне тіло, бути чоловіком чи жінкою для того чи іншого досвіду. Коли я ходила по Індії і бачила нагабабів, я розказувала про це, я бачила, що вони ходять без одягу, що в них нічого немає, що на вулиці страшенно холодно, так само, як в нас взимку, а вони взагалі без одягу. І вони просто розпалюють так холодно, сніг, все як треба. Вони просто розпалюють вогонь і сидять біля нього. І я зустріла хлопця з Європи, який сказав: я піду сьогодні спати, ночувати до них, я буду на вулиці з ними, це благословіння побути святими. А на вулиці так холодно <laughs> там було. І я просто е, не уявляла, як би я могла, я дівчина. І я пам'ятаю момент, коли я запитала в своїх наставників, а чому ви не зробили мене хлопцем? Чому я дівчина? Я маю постійно пересуватися, я їжу до святих. Якби я була чоловіком, мені б легше було. Я б могла також, як цей хлопець, піти зараз до нагабабів, сісти <laughs> біля полум'я, з ними сидіти, спати десь на вулиці. І мені було б ок, тому що я чоловік. І вони відповіли мені, що якщо б ти була чоловіком, ти б зараз була в Україні на фронті, ти б не була тут з нагабабами, не ходила. А в тебе інше завдання, тому ти жінка. І якраз ця форма підходить для твого завдання.
І треба зрозуміти, що ще до втілення ми обираємо собі форму, і якраз наша форма ідеально підходить для нашого завдання, для того, яке ми вибрали для втілення. Страх – це ілюзія. Дуже багато святих, вони сиділи в тюрмі, якщо ви почитаєте історію про Ошо, якого дуже багато разів саджали за грати в Америці, і саме там він зцілював і просвітлював людей. Тому в мене таке послання для наших хлопців. Станьте світлом там, де ви знаходитесь. Якщо ви зараз на фронті, будьте там світлом, допомагайте своїм близьким. І мені пишуть хлопці з фронту, навіть на зустріч до нас приходили на один день Зе Се У. І я можу сказати, що це високодуховні люди, це люди, які роблять медитації. Я вже казала, що це втілені янголи. Так, є відчуття страху, ми не можемо повністю його позбутися. Треба прийняти цей страх. Треба сказати, так, я боюся, але я обираю життя, і я все одно дію в бік життя. Я все одно, всі мої дії, всі мої думки, вони направлені на життя. І зі мною все буде добре, тому що я знаю, що є Творець, є вище я, є душа, і вона попіклується про мене. Це великий урок довіри. Чи можу я довіряти Богу? Чи можу я довіритися повністю? Нехай Бог мене веде повністю. Ось куди треба, туди Бог мене веде, і я довіряю. І коли ми в єдинстві зі своєю вірою, ми в єдинстві з Богом. А якщо ми в єдинстві з Богом, нам нема чого боятися, тому що Бог – це наша істина. Я обіймаю вас серце.
Боже, Ісіточко, це неймовірно, це неймовірно, і, і я не, не перестану повторювати просто самої мурахи.
Омсера.
Я теж спілкуюся із багатьма воїнами, і завдяки вашому вченню також буду знати, як ще детальніше пояснити людям, які от, щоб трошки зменшити оцей їх страх. І я впевнена, що це допоможе не одній людині, які борються і відстоюють нашу свободу, нашу незалежність і наше життя навіть в цьому втіленні. А я нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні була Ісіта Гайя. Дякую, Ісіто.
Дякую, Тетяна.